Дон Боско – великий святий католицької церкви, вчитель і батько молоді. До 200-річчя дня народження святого салезіянська родина готується в особливий спосіб.
Наш генеральний настоятель Паскуаль Чавес, який знаходиться в Римі, який керує нашим згромадженням, а воно немале, можна сказати, що понад 16 тисяч священників і також сестер, біля 15 тисяч на цілому світі, він вирішив, що це буде таке молитовне і духовне приготування до тої великої дати 200-річчя з дня народження святого Яна Боско, засновника цього згромадження. І що видимим таким знаком, біля якого згуртуються його духовні сини та дочки, буде, власне, саркофаг, як реліквія святого Яна Боско, який знаходиться в Турині, в базиліці Матері Божої допомоги християн, яку він сам будував у 19 столітті.
29 березня мощі Йоанна Боско прибули в Україну і подорожували парафіями, де працюють салезіянці. На запрошення архієпископа Петра Мальчука 3 квітня реліквії прибули у Київський храм святого Олександра, де вірні мали можливість не тільки помолитися біля святого, але й дізнатися більше про його життя і духовність.
12 днів Дон Боско перебуває на Україні. Це є час, коли люди можуть зустрітися з Доном Боско в його мощах, можуть вислухати конференцію, можуть знайти більше часу для молитви. Це є дуже короткий час, але час дуже насичений. В це включена є наша молодь, з якою ми працюємо. В це включені є наші співпрацівники, люди, які займаються з нами, салезіянами, тою самою виховною роботою. Це є час, ще раз і ще раз повторюся, час такого оновлення нашої харизми, час, щоб самі салезіяни ще раз задали собі запитання, до чого ми покликані, що ми маємо зробити, або що Дон Боско зробив би на нашому місці сьогодні, на тому місці, там, де ми знаходимося.
Отець Віталій також представив фотографію з останніх років життя Джованні Боско та розповів про історію його покликання.
В 9-му році життя Дон Боско побачив певний сон, який показав йому дітей, і то, будемо говорити, не найкращої поведінки. Дон Боско не може змиритися з тим, що вони вульгаризують, вони б'ються між собою. І тому, власне, беручи свій власний кулак, а був людиною такою сильною, починає ставити їх на своє місце.
З'являється Господь, Божа Матір, так, щоб дуже-дуже скорочено, і говорить не таким чином. Затім, власне, ті самі діти, але такі, скажімо, не найкращі, перетворюються в диких хижаків, диких звірів, в потвори, будемо говорити. І, власне, Богородиця показує, що з таких ти маєш зробити, і на другій стороні показує лагідних овечок. Яким чином зрозумієш це у своєму часі? Дон Боско зрозуміє це, що це був пророчий сон, і тоді, власне, сказав ці слова. Цей сон, який був на початку, він виконався. Тобто йому вдалося зробити то, що від нього очікував Господь.
Дон Боско сьогодні один з найпопулярніших святих. Багатьох людей він надихає замислитись над фундаментальними речами.
Дон Боско, ну, особисто для мене, да, це добрий наставник. Наставник, тому що я зараз пов'язала своє життя з вихованням і навчанням дітей, да, і його превентивна педагогіка. Те, як він підходив до виховання і навчання дітей, да, це ніби було майже 200 років назад, а зараз це все актуально, це все залишається. І якщо використовувати, да, ті його погляди в своєму житті, то вони навіть, я не скажу навіть в такому навчанні, да, але і в простому вихованні там менших сестер і братів, вони також актуальні, все так само можна застосовувати.
Насамперед він вчить бути собою, бути тим, ким я є, бути вихованим. Навіть, здається, те саме елементарне, коли поступитися місцем у міському транспорті. Зараз це також, мені здається, його свого роду наука. Бути людиною, людяність, що зараз бракує в світі.
Це дуже дійсно великий був педагог. Якщо він міг таких дійсно молодих тінейджерів, да, підлітків, котрі ну, в якомусь сенсі не управляємо, дуже складні, вони ростуть, і тут про Бога їм розказує людина, котра їх вдвічі, втричі старше, і котра успішно це робить, і дійсно багато з них стають потім навіть, ну, святими, бо як Луїджі Аріоне, або стають священниками, або теж щось якесь таке сіють, таке дуже такі хороші такі семена, такої благодаті такої. То це дійсно дуже був такий великий педагог, дуже великий був такий святий.
Паломництво Дона Боско триває. Шукаймо разом з ним відповіді на питання, яким є правдиве виховання.